Всім доброго дня! Вітаю, мої шановні глядачі, з чудовим дитячим святом, Днем Святого Миколайчика. Я бажаю миру, скорішої перемоги, щастя, злагоди та добробуту в кожну українську родину. І сьогодні та завтра особисто від мене до кожного замовлення невеличкий подарунок. Мінус двісті п'ятдесят гривень при придбанні будь-якої прикраси. Це, ця пропозиція діє сьогодні та завтра, шостого та сьомого грудня. Ну а сьогодні ми з вами переглянемо прикраси сім чакр. Я привезла декілька новинок і е, також покажу прикраси, які ще є в наявності. Дві каблучки в розмірі сімнадцять та сімнадцять з половиною. Камінчики шість на чотири міліметри. Вага каблучок сім і чотири грами кожна. В розмірах сімнадцять та сімнадцять з половиною. Залишились в мене каблучки, ну, практично всі невеликих розмірів. Вартість каблучки тисяча сімсот гривень. До каблучки ось такий новий кулончик можу запропонувати. Мені здається, буде чудове поєднання. Камені аметист, іоліт, топаз, хризоліт, цитрин, сердолік та гранат. В усіх прикрасах саме такі камінчики. Кулон. Камені е, такого ж розміру шість на чотири міліметри. тисяча п'ятсот гривень кулон коштує, сорок два міліметри висота кулону. Зворотній бік. Вушка в кулонах сім чакр, вони, в принципі, всі однакові, чотири з половиною на чотири міліметри. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Покажу ще зворотній бік каблучки. Дуже цікаві такі, мені подобаються. Далі ще два нових, так, ви так не бачите. Угу. Ще два нових цікавих кулони. Камінчики чотири на чотири квадратної форми в огранці. Всі камінчики скрізь в огранці. Зворотній бік покажу. Вушко так само, ну, чотири на чотири, там чотири з половиною на чотири. Нехай краще трошки з запасом, щоб ви розуміли, під який ланцюжок підібрати. чотири на чотири, краще з запасом. тридцять три міліметри висота такого кулону. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень.
Тут світліший трошки аметист, ніж в попередніх. Цікавий кулон. Наступний новий також кулончик місяць. Чи напівмісяць, як правильно сказати, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я називаю місяць. Так, висота тридцять сім міліметрів, розмір камінчиків три міліметри. Зворотній бік, вартість кулону тисяча гривень. Далі, це нові прикраси. Каблучка в мене залишилась з минулих раз. Каблучка в розмірі вісімнадцять і два, і це, напевно, найбільший розмір в наявності з тих, що залишилися. Вага вісім і чотири грами, тридцять три міліметри висота каблучки. тисяча дев'ятсот гривень каблучка. І ось тут помилково замість гранату, я бачу, поставили іоліт, два іоліти. Запарувати таку каблучку, знову ж таки, на мій погляд, це <laughs> я не нав'язую, комусь що подобається, але мені більше всього сюди подобається ось такий кулончик хамса. Можливо, тому що тут такі о, завітушки, як їх обізвати. Ось такі. Мені от подобається саме таке поєднання. В каблучці три міліметри діаметр камінчиків, в кулоні чотири міліметри діаметр камінчиків. Вага кулону п'ять і чотири грами, висота сорок міліметрів. Зворотній бік. Вартість кулону тисяча триста гривень. Хамса ж, правильно ж називається хамса ручка. Захисний а, оберіг, амулет. Хамса, якщо я не помиляюсь. Ось так мені подобається таке цікаве поєднання у нас виходить. Далі, що ще хотіла вам сьогодні показати по прикрасам сім чакр. Ще одна каблучка також в розмірі вісімнадцять і два. У мене виходить дві каблучки однакового розміру, і це найбільші. Така, е, також три міліметри, навпаки вдягнула, три міліметри діаметр камінчиків. Ще раз нагадаю, аметист, іоліт, топаз, хризоліт, цитрин, сердолік та гранатик. вісімнадцять і два розмір, сім і чотири грами, тисяча сімсот гривень вартість каблучки.
Далі кулон дерево життя. три міліметри діаметр камінчиків. Я не проговорюю вушка кожного разу, вони плюс-мінус однакові. тисяча чотириста гривень, сорок два міліметри висота. Зворотній бік. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Тут навіть дві проби на вушко поставили і на сам кулон. Далі. Деякі прикраси вже були в наявності, дівчата, деякі я продублювала, привезла такі самі, бо запитували багато, чи будуть ще деякі повтори. Так, крило, чомусь мені хочеться сказати, крило янгола. чотири міліметри діаметр камінчиків, тисяча сімсот гривень вартість кулону, шість і дев'ять грамів, розмір тридцять дев'ять на двадцять чотири міліметри. Зворотній бік, ніжний кулончик дуже. Наступне ще маю декілька каблучок. В сімнадцятому розмірі каблучка, така гілочка, також чотири міліметри діаметр камінчиків, тисяча триста гривень вартість в сімнадцятому розмірі. Ще каблучка, тут також ще й менший розмір. шістнадцять з половиною розмір. Тут камінчики три, три з половиною, чотири з половиною міліметри. Також тисяча триста гривень вартість каблучки. Ще маю одну каблучку в сімнадцятому розмірі. Діаметр камінчиків чотири міліметри. Так, більш масивно виглядає на ручці. І широка шинка, тому на більший розмір вона не піде. Там, де тонші шинки, то можна трошки на більший розмір, а от тут, де широка така шинка, вона буде чітко на сімнадцятий, на шістнадцять і вісім навіть буде. Так, вартість каблучки тисяча вісімсот гривень, сімнадцятий розмір, чотири міліметри діаметр камінчиків.
І останнє на сьогодні, що маю з прикрас сім чакр, ще одна чудова дівчинка. Довго роздивлялась, не могла зрозуміти. Потім зрозуміла, тут, бачите, хвостик і спідничка. Дівчинка така. Тут діаметр камінчиків три міліметри, а тут шість на чотири. І от вушко тут вже більше, саме в цьому кулоні він такий більш масивний. Вушко тут шість з половиною на сім, воно більше. Зворотній бік сім і один грам, висота разом з вушком шість сантиметрів, ширина три сантиметри. Вартість кулону тисяча дев'ятсот гривень. Ну, на сьогодні у мене все. Запрошую, долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти, де ви можете переглянути прикраси в наявності, ціни та їх розміри. Замовлення я приймаю у Viber. Всі контактні дані я залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Дуже дякую за перегляд. До зустрічі на каналі!